Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Як ви бачите, у мене чергова спільна посилка, остання у 2023 році. Прийшла вона ось в такому страшенно поганому стані, тобто вся якась вимурзана. Якщо я оплачую в доларах доставку, то я вважаю, що Нова пошта має доставляти саме в гарному вигляді, точно її так не відправили з магазину. І з іншого боку така ж сама ситуація. Як ви бачите, я принесла на волонтерство, тому що тут є деякі замовлення від волонтерів невеличкі, тож я вже все разом сьогодні вранці потрапила ще в повітряну тривогу, але дуже вдало, тому що якраз забрала посилку і якраз почалась повітряна тривога. Тож ми зараз відкриємо, я знімаю з рук, тож зараз якось спробую вам показати, тому що цю посилку дуже всі чекають. Тож зараз я її відкрию, поставлю на паузу. Так ось, як ви бачите, у нас тут є фетрові набори і ось волонтерське, це тут ножички. Що цікавого, що тут є набір якраз одної з переможець нашого призу новорічного. От людині пощастило двічі, що і прийшло замовлення, і вона виграла приз. Тож я навіть думаю, щось таке знайоме, таке прізвище, а з'ясувалося, що це саме ось тут. Так, я вам оце все покажу вдома, а дістану тільки лише те, що у нас тут є. А спільне у нас тут, ага, а де вони тут? Так, як дуже незручно мені з рук знімати, але оскільки вже новий рік на носі, то все потрібно поспішати. Зараз я дістану і покажу. Так ось те, що я потім вам не зможу показати, це ось ножиці. Вони чомусь всім дуже сподобались. Я замовила по одному тут на волонтерство і собі вже, тому що свої <laughs> також продала. І ось тут є декілька пару волонтерів у мене замовили, і я їх просто вже вам сфотографую разом, і потім покажу все інше вже вдома. А це отут у нас їх 5 штук. Тож дочекайтеся, я прийду додому і все покажу докладніше, а ножиці просто я їх не донесу додому, оскільки я їх залишу тут. Тож до зустрічі через секунду. Я повернулася додому, як ви бачите, ось оця наша посилка. Дуже брудний пакет, я вважаю, що це непорядно Новій пошті. І так, на цю посилку ми також отримали знижку. Щось там в інстаграмі потрібно було піймати знижку Скріншот зробити, ну, тобто швидко йшла там картинка, ну, звичайно, що можна було піймати з першого разу, можна було там піймати її там з 25-го разу, ну, ви ж розумієте, це маркетинговий хід, тобто я таки піймала ту іграшку новорічну із 20% знижкою, і, тобто, зараз я вам покажу посилку, а потім розповім про ще, які зараз є знижки від доставки, тому що доставка, долар виріс і доставка зросла також. Так ось, спочатку покажу те, що дуже велике. Тож, оскільки у нас виходило так, що ми перебираємо все одно тих пів кілограма, і я вирішила додати ще деякі тут товари. Ну, ось перше. Перший це величезний набір, ось такий, дуже багато його просили, ну, коли я придбала собі. І цей перенабір, я не знаю, чи це вже тут є, він це 2014 року, 2014 року набір, і він зараз іде у перевипуск. Тобто це ще, мабуть, якісь запаси, а ось деякі набори йдуть у перевипуск. Тобто зі мною людина замовила цей набір, і ось він дуже величезний. Ці набори у нас йдуть, бачите, там щось загорнулося навіть. Ці набори у нас завжди, ось, які йдуть із віночками, вони дорожчі, ніж звичайна буцила, але тут була гарна ціна. Хоча, як ви розумієте, ми все одно оплачуємо той податок американський і доставку, ну, тобто все одно воно виходить не дуже дешево, навіть якщо є знижка, ну, відносно, так, все ж відносно. Тож ось такий набір замовила зі мною людина, якраз щось там у нас таке було, що потрібно було, ну, кілька чоловік запитало, і одразу ж, ну, вийшла, тобто посилка не дуже велика, і я ось подумала, раз всі його так хотіли, я їх замовила два. Тобто все одно платили ми за доставку однаково, тож якщо хтось хоче ось цей набір, то ви можете, він вільний, так, це також з 2014 року, бачите, він також, він дуже великий. Ось, тобто напишіть мені, будь ласка, я вам порахую його із доставкою, із цим американським податком по ціні, там, як виходило. Тобто, якщо цей набір вільний. І зараз я вам ще розповім, я вам розповідала, що Мері Стокінс, ну, не, мабуть, не Мері Стокінс, а Буцила, мабуть, ну, тобто хтось із них замовив ці перевипуски.
І ось вони ось-ось, вже деякі з'явилися, деякі з'являться ось-ось, я не знаю, чи вони з'являться у 123stitch, а в Mary Stockings вони точно з'являться. І невідомо, де дешевше. Але ось, оскільки, знову ж таки, Нова пошта до 5 січня дала нам цю знижку в 20%, багаторазову ту, яку я піймала, буде ось на цю посилку, я піймала знижку одноразову. Тобто лише з одного магазину, з однієї країни я могла замовити. А ось зараз дається для всіх країн. І ось цей магазин, він зараз дає дуже гарну знижку в 10%, в тому ж ми не платимо податок американський, один із небагатьох штатів, де ми не платимо, але в них дуже велика доставка, але якщо ми замовимо на $75, то ми отримаємо доставку по США безкоштовно. Тож, якщо хтось хоче, то ми до 5 числа можемо щось замовити із цих фетрових наборів. Ну, це таке. Я ось зараз замовила, знову ж таки, під цю знижку замовила із Etsy, там також багато є новорічні собі подарунки, не подарунки, багато, багато дуже магазинів дає знижку, таку чесну знижку. Там і 25%, 30%, ви розумієте, якщо це в доларах, то це досить таки, навіть якщо ось долар виріс на 50 копійок, то ми все одно за картковим платимо, але картковий також виріс долар. Тож я ось коли замовила сама, то, звичайно, це дуже суттєво. Ну, що таке ділити на 4, на 5 чоловік, на 6 чоловік. Тож, якщо хтось хоче, то ми можемо ще замовити спільну покупку саме в тому магазині, бо там зараз, от, ну, тобто я завжди зрівнюю, де вигідніше, то на сьогодні, як не дивно, вигідніше в Mary Stockings, ну, деякі набори. Тож, ось так я вам показала, розповіла вам, що є, хоча в мене вже цих наборів, я, мабуть, після Нового року я вам зніму відео про свої ось ці набори. Я іноді отак сиджу, хочу багато чого, а потім подумаю, подумаю і думаю, ні, потрібно трішечки зупинитися, але дещо є, коли, ну, потрапляє на очі якийсь набір, який значно дешевший і дуже раритетний, тож я стараюсь його придбати. І так, покажу вам, нехай стоять ці сови у вас, а я покажу, так, дівчата, я також цей раз, я хто замовив там взагалі дрібничку дуже маленьку, ну, тобто, хто ножнички замовляв, я поділила доставку, а ось у мене одна людина замовляла гудзички, тож я, ну, розумієте, це смішна тут покупка, вона, мабуть, і 5 грам не важить, ось такі гудзички. Так, спробую вам показати, то я просто на таких людей не ділю доставку, воно нічого не важить, а людина платить повністю ціну і за гудзичок, і за той американський податок. З них гудзички, я вам хочу сказати, не дешеві. Ось, Єдине, що вони дуже легенькі. Ось такі гудзички я трошечки проморгала, треба було два придбати, але вже іншим разом наступним потрібно було дві карамельки і одне таке лист із сердечком. Але іншим разом дозамовлю. Так, ножнички, вам покажу. Зараз забрали у мене дві пари. Ці ось у мене, хто просить, того і назву. Це до англійський для дозвілля. Ось замовила у мене моя підписниця. Ось, ага, ось так. Зима і весна. Це я так думаю, що зелений — це весна. Ось такі ножнички вона замовила. І також я собі ось оці залишила, а тих два у мене забрало. Також одна із моїх колег-волонтерок замовила ось такого гнома з Мілхіл Джимшор. І ось ці гномів, мені здається, їх там штук 6 є, мабуть. Так, мабуть, їх 6 є. Це лісові гноми, ось вони такі. Вже дівчата багато повишивали, я також замовляла. Тут ще є ось там сова, якщо вам видно. З совою і ось такий із жолудем, із шишкою і ще щось. Ну, тобто майже все. От оцього чомусь ніхто не замовляв із зайчиком, хоча він дуже милий. Також саме на цього, чи на цю серію, чи саме на цього на зайчика, здається, на серію. Якраз також була знижка на ось цього, а в Україні я ще не бачила, чесно кажучи. Ну, я не дуже відслідковую за Мілхілом, але чомусь у цієї серії, мені здається, що вона йде під замовлення, якраз ці, ну, принаймні в магазині, коли ми заходили, то саме ось, ну, вони замовляють, мабуть, багато ці, які офлайн-магазини замовляють одразу багато, і воно тоді пізно йде, ну, довго йде. Ну, ось такий зайчик. Так, тобто, так, і остання покупка. Так, я вам не розповіла, що ж моє, а мої ножнички лише. Так, і ще ось одну таку покупку я придбала. Ну, така в мене вона була, знаєте, із серії, що ось дуже-дуже треба. Я також на неї дивилася, на цю довго, чи потрібно, чи не потрібно, тому що ціна тут не дуже така весела, хоча й з великою знижкою. Але, як ви розумієте, Clover – це фірма дорога, тож, ну, як по українських мірках, по американських воно недорого, тому що я почитала відгуки, і там, знову ж таки, коли я вам розповідала про голку, ось ця голка, яка кінчики витягує, ловець кінчиків, то там казали, що вони до кожного процесу ставлять її. Так ось оцю штуку, яку я вам зараз тримаю в руках, також багато купують по декілька примірників, ось таких. І що це таке? Це із серії аксесуарів, які я люблю. Не знаю, наскільки вони мені потрібні, але ось тих, в кого є кішки, то це, от якраз вони казали, в кого є вдома коти чи кішки, це дуже класна штука. Що це таке? Це є ось не заправник, а тримач, голкотримач, тільки ось в такому цікавому стані. Це тримач, мені здається, на 10 голок, не буду вас обманювати, наскільки, на 10, так? Тобто, я вже дивилась навіть відео, бо показували на нього, теоретично розповім, що це. Ось ви заправляєте голку до скількось там дюймів, мені здається, 50 см точно сюди входить, чи 50 чи 60 см, ну вони ж там в дюймах, які я не люблю, бо іди знай, там діли на стільки, то на інших не написано, скільки тут дюймів, ну скількись там дюймів, ну приблизно так, як ми вишиваємо до пів метра. Ось, і ось ці голочки, вони заправляються. Тобто, коли ви багато, ну, якщо ви любите вишивати багатьма голками, або у вас є там якийсь великий проміжок однакового нитки, а може і не однакової, тому що можна сюди і наклеїти якісь номерки. Так, а тут цифри стоять 1, 2, 3, 4. Так, що тут стоїть? Зараз ми подивимося, якісь тут є цифри. 8 точно бачу. 8, 7. Так, тут йде нумерація від 1 до 8, до 10, мабуть, таки, бо 8 бачу, значить має бути 9, 10. Ну, тобто є тут нумерація. Якщо ні, можна приклеїти і зверху, якщо її не дуже видно. І ось ви заправляєте нитку в голку, а потім голочку вставляєте в один із цих проміжків, нема чим показати. Де мої гарні ножнички? Ага, ось, тобто, ось так, ви сюди берете ось тут голочку, як ви бачите, ниточку вставляєте і в оцей проміжок. Потім оце крутиться. І ниточка закручується на ось там то, що там є, на якийсь там стержень чи на що. А потім ви її дуже легко висмикуєте, і одразу вона вже у вас є готова. Тож це захист. Фактично кіт звідси її не витягне, ту голку. Ну, саме чому там про котів писали, що коли є котик, то він не зможе витягнути цю, і ви можете безпечно залишити голку. Як правило, всі кошатники, вони повинні прибрати кудись, наскільки я знаю, щоб кішка нічого не витягнула і не покололася. Ну, і тому ж таки, і в кого дітки маленькі, тож бачите, яка є. В мене ні тих, ні тих нема, тобто діти дорослі, котів нема, але вирішила собі таку штуку придбати. Я люблю всякі такі аксесуари. Ось от про свою покупку вам розповідатиму 3 години. Тож, як ви бачите, ось так вона вкладається, ось тут голочка, там воно все накручується, а тут потім ви одразу висмикуєте, і вона розкручується сама, а ті всі залишаються на місці. Не знаю, спробую. Тобто це не той аксесуар. Я вам вже 5 разів обіцяла, що я вам покажу всі свої такі прибамбасики цікаві. Ще той, який я хочу, не хочу придбати, але хочу мати і хочу його сама зробити. У мене просто немає часу. У мене є всі на нього інгредієнти, а не маю коли зробити. Той ще. Тобто, як ви бачите, цих аксесуарів є мільйон. І кожен раз щось інше. А, ще є один аксесуар, він у нас теж є, мені здається, десь він у Львові продається, якщо ще продається в тому магазині, не пам'ятаю в якому. Тож, здається, в мотку. Але тут також є ця штука, там, не знаю, розповім вам, там є така штука, вона якась дуже чудернацької форми. І ось і дорого коштує. Не знаю, в районі 8 чи 10 доларів, не знаю, щось таке. І тут такий пристрій для того, щоб витягувати голку. Ось воно якось там, ну, якась там така пімпочка стоїть. Тобто я теоретично тільки розумію, як воно працює. Там принцип там такий, що коли у вас, от, наприклад, дуже туго йде голка, от застряла, наприклад, ну, якщо бісером може бути, то це коли ми вишиваємо на художньому полотні, а тут, наприклад, коли у нас є, ну, от уже там якийсь каунт малий, або там багато хрестиків, ну, тобто, коли у нас голка проходить туго. Тож там ось цей пристрій, він такий, що він зачіпає якось цю голку. Ну, як правило, ми це беремо якісь ці пасатижі, чи там якісь там круглогубці, ще якесь таке, і затискуємо і витягуємо їх. А там ось ця штука така, вона якось, мабуть, туди в хвостик вставляється цей пристрій, і потім, мабуть, мені щось здається, що там йде якось як пусковий такий механізм, і він виштовхує цю голку. Тільки я от не знаю, куди він виштовхує, чи він проштовхує її вперед, туди, де ось, ну, щоб знизу, наприклад, якщо підштовхує вперед, щоб ми могли витягнути звідси, чи навпаки, він якось защіплює, і ми можемо витягнути за... Тобто, з якої сторони, я поки що не знаю, чи він тупу частину протягує, чи ми можемо за гостру взяти і витягнути. Тобто, то ще такий пристрій, один із бажаних. Ну, ось як ви бачите, що у мене є ось, ну, тобто посилка в нас вийшла не дуже велика. Я сподіваюся, що я дівчатам розішлю, тому що дехто чекає ще минулу замовив і в цю замовив трішечки, тобто деякі, ну, подвійні, хтось очікує ось попередньої посилки. Тож ось такі покупки, І все, що там ще йде, якось дуже довго йде, ну, тобто, я не знаю, ну, я розумію, що все одно я не вишиватиму одразу все, тож якщо щось запізниться із цих посилок, головне, що його потрібно встигнути придбати за якоюсь цією акцією. До речі, навіть українські магазини трохи почали давати ці акції, як я розумію, але все одно, от чому купую, за кордоном мені якось купити значно дешевше, ніж в Україні. Тобто, якщо українське в Україні, я розумію, що я купую українських дівчат, я їх підтримую, а коли я купую щось зарубіжне, я не готова переплачувати в Україні дві або й три ціни, тож вибачайте, дівчата, хто перепродує, я вас тут в цьому випадку не підтримаю. Так, ось так, все. Ось ці покупки на сьогодні, якщо нічого не забула, бо таке сумбурне якесь життя. Ось, тож, хто хоче сову вільний набір, напишіть мені, будь ласка, у інстаграм або Фейсбук, там Директ чи месенджер, якщо хтось хоче придбати. Якщо ні, я викладу в групу із розхом'ячок, можливо, комусь потрібно. Ну, принаймні, мені 3 чоловіка казали, що вони бажають, то вона вже у мене є. Так, на цьому буду завершувати. Всі інші покупки будуть показані після Нового року, тому що просто я їх не встигну зняти. Тож я вам бажаю багато-багато покупок, які ви хочете. Тих, хто на дієті покупочниці сидить, вам терпіння. У мене його немає 100%. Тож, всього вам найкращого, щасливого, мирного Нового року.